Через три роки, коли Грязнов Микола Миколайович тут лежить у цій могилці, на його голова сільської ради із своїми сотоваришами виписали державні акти йому на тридцять дві сотки землі. А тут йому навіть ділянку досталось менше, як два на два.
Гоголівському Чичикову і не снилося, що на мертвих душах можна так добре заробити. А для голови Хотянівської сільради на Київщині звичайний приробіток. Те, що його житель давно помер, він може і не пам'ятає. В нього ж їх аж вісімсот.
Син не попередив, що Грязнов вже помер, а я цього не знав.
Отак. Чоловік помер у дві тисячі четвертому. Через три роки права на землю ніхто не заявив. Можна оформляти та продавати. Але громаді досить всіх цих фортелів із землею. Прийшли до голови за відповіддю.
Петро Іванович обіжений.
Куда землю дел, Дорофеева?
Да, і не обіжений,
Куда дел землю?
Чуєте?
не обіжений Петро Іванович.
Землю куда дел?
По суті питань, все, все, що я роблю, я роблю. І все, що робиться, робиться для села.
Для села Володимир Петрович сил не шкодує. Все, що можна було продати, продано. Все, що лишилось, виставлено на продаж. За вказаним в інтернеті номером телефонуємо продавцю останньої хотянівської землі, гарного шматка вздовж каналу Десни. Ділок з радістю готовий нам її продати.
Меня интересует Десна. На Десне сколько есть земли?
На канал двадцать один гектар.
двадцать один, это где?
Э, на, вот, на Десне.
Именно на Десне.
Встановлюємо особистість продавця. Це депутат Вишгородської районної ради Олександр Хомич. От для чого люди йдуть в депутати. Схема, за якою продають землю, проста, як дві копійки. Спочатку ця земля має сільгосппризначення, особисте селянське господарство. Її роздають селянам по гектару кожному. Потім скуповують по сто доларів за сотку.
Один человек скупил у них это О С Г.
Коли земля опиняється у власності однієї особи, через Держкомзем змінюється її цільове призначення. В даному випадку під землі житлової та громадської забудови. Ціна її виростає в десятки разів. Тепер сотка тут коштує п'ять тисяч доларів.
Ну, вы это все делаете?
Удобно, да. Да, делаем без проблем.
Да.
Отже, можете собі придбати цей шматочок за десять мільйонів доларів. Десна забудована майже повністю, виходів до води для місцевих не лишається. Навіть ліс біля Десни вже не народний. Цей хлопчиська більше не має бажання ходити по гриби в рідний ліс.
Якщо побачить ще раз, то застрелять.
Голова сільради не дарма їсть свій хліб і їздить на машині за чотириста тисяч. У нього є відповіді на всі питання виборців.
Чогось їм чогось не вистачає. І з ними тільки в письмовому режимі будемо спілкуватися. Ви нам запит, ми вам відповідь.
Відповідей у письмовому вигляді хотянівці чекають роками. Між тим у Володимира Петровича підріс синок Борис.
Було складено акт по самозахопленню земельної ділянки сином Володимира Петровича.
А який подальший розвиток подій на сьогоднішній день?
Значить, у сина, у сина, у сина, у сина своє життя.
Ось ділянка, на яку зазіхнув Борис Володимирович. Як бачимо, ведеться будівництво. Але ж батьки дійсно не мають відповідати за своїх дітей. Діти просто беруть з них приклад. Махінації з землею на Київщині вже увійшли в народний фольклор. Жителі виспівують діла своїх обранців.
Щось ні Васі, ані Роми на людях не видно, стільки землі хапонули, що ж самим стидно.
Стидно чи не стидно депутатам, ми цього не дізнаємося. А от на проданих ними землях творяться справи вже зовсім поза рамками закону. В садовому товаристві «Глядин», що поруч із Хотянівкою, сталося чотири пожежі поспіль.
Приехали э, пожарники, не могли, во-первых, набрать воды, потому что в связи с тем, что наш шановный председатель все здесь э, перепродал, э, пере, перекроил все наши местные, так сказать, подъезды э, к водоемам, они не могли взять воду. Поэтому это не первый случай.
Скажите, у кого воспламеняются домики? Кто эти люди? Их что-то объединяет общее?
Ну, это в основном люди, которые, <laughs> так сказать, борются за свои права, которые нарушаются нашим председателем Казачком Анатолием Петровичем.
На жаль, правоохоронці Вишгородського району не звернули уваги на наш сюжет, що присвячувався цій особі. Анатолій KOZACHOK продовжує свою діяльність на березі Десни. Ми нагадуємо, що голову садового товариства «Глядин» жителі звинувачують у незаконному відімкненні їм електрики за відмову спонсорувати видавництво книжок та купівлі орденів для Козачка.
Казачок с милицией подошел, было два электрика. Начали провода сматывать на столб. Щось я подбежал, начал, говорю, какое вы имеете право отцеплять провода? KOZACHOK гаркнул, да, гаркнул со стороны, и все, и все, пошло движение.
Просто зайшли самовільно.
Все отключается. Тут подошел сосед, начал с ним разговаривать, и его тоже сразу отключил.
Более чем на две недели он э, отключил свет во всем поселке полностью. Там порядка восьмидесяти или девяноста домиков. Ну, не считая, конечно, людей, приближенных к нему, которые платят. При сорокаградусной жаре люди бегали за ним, умоляли, просили.
Замучені діями голови садового товариства жителі зверталися в усі можливі інстанції за допомогою, але справа з місця так і не зрушилась. На Анатолія Козачка за період його перебування на посаді голови С Т «Глядин» було заведено сім карних справ. Ми точно знаємо, що справа за номером двадцять чотири двісті вісімдесят один знаходиться на розгляді у судді Гліба Чиркова Вишгородського районного суду з дев'ятого квітня дві тисячі дев'ятого року. Обсяг даної кримінальної справи складає шістдесят один том, з яких чотири томи обвинувального висновку. Біля цього самого суду ми і впіймали майже невловимого Козачка. Владимир Петрович, у людей к вам вопросы.
Почему вы отключили, почему вы отключили свет?
Не торопитесь.
Вот, вот люди стоят. Объясните, пожалуйста, почему вы мне отключили свет?
Вам ніхто нічого не відключав, ніхто нічого не заперечував, ви помиляєтесь.
По какой причине у меня был свет отключен?
Будь ласка, звертайтеся по номеру письмовою заявою.
Я- А на каком основании, скажите, каким законодательством, каким нормативным документом предусмотрено то, что член садового товарищества к председателю должен э, письмо обращаться? Я не могу с вами устно поговорить. Вот я пытаюсь сейчас устно.
Устно, пробачте, ми сьогодні на суді, на прийом.
На какой прием?
Доводиться сумніватися в адекватності садового голови, адже людей з товариства він виключає власними розпорядженнями без суда та слідства.
Являюсь я членом товариства или не являюсь членом товариства?
Почитайте, будь ласка.
Ответьте, пожалуйста, на вопрос.
Напиши заяву.
Нет, можете сказать да или нет?
На даний час виключені членів товариства.
В субботу вы не отвечаете. Каким документом?
Ястремская, я выключена членом. Тоже выключена членов. Очень приятно.
С момента образования этого садового товариства принимала активное участие, вкладывала свои, э, свои деньги. В результате чего я узнаю совершенно случайно в суде о том, что я исключена из членов садового товариства.
Раптом KOZACHOK знаходить винуватцем журналіста. Це ми винні у тому, що на нього подали до суду.
Я вас бачив, я прийняв як людину, як журналіста прийняв, розумієте?
Я вас Я і є
А ви хто після цього? За це відповідати будете ще, розумієте?
Добре.
Ви непорядний журналіст, я скажу.
Добре.
А оцю фразу теж.
Я- я Порядні журналісти, звісно, пишуть про порядні дії голів. Ось прикладом місцева газета описала діяльність хотянівської влади.
Брехня, яка в ній наведена, просто вражає, вона вражає. Газифікація нашим людям обійшлася в дві тисячі чотириста гривень. Як житель села я можу сказати, що заплатила, напевно, в разі у три більше. Огорожа кладовищ – це дуже смішно. триста тисяч гривень. Благоустрій братських могил – сімдесят тисяч гривень. На школу дали близько трьохсот вісімдесяти тисяч гривень. Мені, як викладачу в школі, найсмішніше з цих трьохсот вісімдесяти тисяч. Дітки не мають ні санвузла, ні е, пристойного опалення, тому що е, ця школа, коротше, знаходиться в такому стані, як в ньому навчалась моя мама, як з сорок восьмого року народження.
Вони, наприклад, зробили, ну, от вчительську зробили стіл для вчителів, е, в кабінет директора тільки стінку зробили для того, щоб було.
Не газифікована школа?
Школа ні, вона дровами топиться.
Туалет, як бачимо, на вулиці. Куди діли триста вісімдесят тисяч? Таких прикладів діяльності голів сільради та садового товариства в Хотянівці приводити не вистачить ефірного часу. Ми звертаємося до прокурора Вишгородського району Хадарина Володимира Михайловича з вимогою розібратися з незаконною діяльністю згаданих осіб та навести нарешті лад в хотянівських землях.
Эти мелкие царьки вытворяют то, что они хотят. И получается, что нет управы. Но это просто страшно получается жить в этой стране.